Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, робимо огляд, великий огляд сьогодні робимо, що нового, що можемо купити, доставити в Україну, а також по Україні. Розмитнити повністю все під ключ. Свіженькі пропозиції, які прийшли з аукціону, що є в наявності, багато є цікавих пропозицій. Починаємо ми з самого любимого кольору, графітовий Кіа Ніро. <clears throat> Даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах, грудень дві тисячі двадцятий рік. Класний графітовий колір, автомобіль на максимальній комплектації, чистий двадцятий рік. І в двадцятому році є трьохфазний зарядний вихід. Тобто даний автомобіль заряджається як від трьох фаз, так і від е, одної фази. Є звичайні два зарядних пристрої, один від звичайної розеточки, другий швидкісний. Ледовське світло гарно освітлює дорогу, дощову, нічну пору, водій менше напружується, менше втомлюється. Такий автомобіль лише приїхав з аукціону. Автомобіль має комплектацію Executive Line і дві тисячі двадцятий рік набагато цікавіший ледовським заднім світлом. Задні стопи також йдуть ледовські, бо дві тисячі дев'ятнадцятий рік йде без леда. Задні вікна заводське тонування, безключовий доступ, датчики сліпих зон, все є в даному автомобілі. джей бі ел музика, пам'ять сидіння, електросидіння водія, амбієнт підсвіточка, вона міняється в різних кольорах. Може бути біленька, може бути червона, голубенька, жовта, на ваш смак. Так, дві тисячі двадцятий рік ще відрізняється від дев'ятнадцятого оновленою мультимедіа. Набагато сучасніший, планшет такий великий, класні кольори, сучасно, стильно і як для електромобіля це також додатковий плюс. Ледовська підсвіточка з правої сторони, тут є підсвітка, підігрів сидіння пасажира, підігрів сидіння водія, охолодження двох сидінь, підігрів керма. Все є в даному автомобілі. Два ключі, безключовий доступ. І саме основне, чесний перевірений пробіг сімдесят дві тисячі п'ятсот двадцять чотири кілометри.
Автомобіль має сервісну історію і даний пробіг підтверджується. Крім того, підключили ми комп'ютер до даного автомобіля для перевірки, для перевірки батареї, і життя батареї, сох батареї сто відсотків. Кіа Ніро, вони такі, чому вони такі популярні? Тому що досить надійна батарея. Вони проїжджають триста тисяч кілометрів і проблем з батареєю немає. І їздять далі. Просто ще більших, ніж триста тисяч на Mobile D не бачив поки що. Але є більші пробіги і досить надійна батарея в даному автомобілі. Крім того, сам автомобіль по салону досить вмісткий. Так званий електричний кросовер. Даний автомобіль в збереженому стані по салончику. Є підігрів задніх сидінь. Йдемо до багажного відділення. Будь ласка, багажне відділення також у відмінному стані. Є два кабеля, чорний у нас грубий силовий і другий від звичайної розеточки двісті двадцять. шістдесят чотири кіловати батарея, максимальна комплектація, підшипники не гудуть, клімат працює, класний колір і чистий двадцятий рік свіженький автомобіль. сімдесят дві тисячі пробігу. Такий автомобільчик приїхав лише з аукціону. Кого цікавить, телефонуйте. До кінця, грубо кажучи, нульового розмитнення одне євро за один кіловат лишається, можна сказати, всього-навсього три місяці. І вже почався ажіотаж, вже ціни помаленьку почали йти вверх. Тому не зволікайте, хто собі планував купити електромобіль, телефонуйте. Звати мене Омелян, нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Дальше, йдемо далі, що є в наявності. Сьогодні ми купили один Nissan Leaf для нашого підписника. Є ще один з більшою батареєю, шістдесят два кіловати батарея, ледовське світло, ближнє, дальнє, максимальна комплектація Tekna Bose, білий перламутр. Також є досить класні автомобілі Volkswagen ай ді три. Йде батарея п'ятдесят вісім кіловат і по дуже хороших цінах. Ціни як Volkswagen Golf тридцять шість кіловат. Супер автомобіль Кіа Ніро, двадцять три тисячі пробігу, дві тисячі двадцять другий рік. Ціна тут в Нідерландах двадцять одна тисяча євро.
Також ще один приїхав свіженький автомобіль лише з аукціону. Це така Шкода, Шкода Citigo, тобто, можна сказати, міський автомобіль. Автомобіль має тридцять шість кіловат батареї, має швидкісні порти в біленькому кольорі. І ціна буде в Україні з доставкою, з розмитненням до десяти тисяч євро. дев'ять з копійочком. Так. Окремо зробимо огляд на даний автомобіль. двісті сорок три кілометра запас ходу. Пробіг даного автомобіля також до сто, сто тисяч кілометрів. Кермо і стан автомобіля відповідає пробігу. Також автомобіль лізинговий, також автомобіль з чесним пробігом. Така Шкода Citigo також є в наявності, кого цікавить, в одному екземплярі. Так, свіженька пропозиція Ford Mustang, повнопривідний, максимальна комплектація, також свіженька пропозиція лише з аукціону. Є він вже на сайті, автомобіль в гарному стані, весь в оригіналі. По електричках ще приїхала Tesla Model, Model Y, є в наявності, чорний колір, гарний пробіг. Пробіг даного автомобіля, будь ласка, шістдесят сім тисяч кілометрів, дві тисячі двадцять перший рік, одинадцятий місяць. Ще один Mustang, ну це вже не повнопривідний, є в наявності електричний. Свіженькі пропозиції, що приїхало, це в нас приїхала ще одна Кіа Ніро, темно-синій металік. Автомобіль зараз ми поставили на зарядочку, шістдесят чотири кіловати батарея, також максимальна комплектація Executive Line. Також досить гарний колір. Окремо зробимо огляд на даний автомобіль, якщо він швидше не продасться. Така нірашечка є в наявності. Пробіг дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Зараз автомобіль на зарядці. Hyundai Ioniq п'ять. Такий автомобіль ми купили для нашого підписника, для нашого замовника з міста Львів.
Е, людина подзвонила, попередньо зробила замовлення, дала завдаточок, і такий автомобіль ми викупили на аукціоні. Супер автомобіль, максимальна комплектація, автомобіль в збереженому стані, попередньо скинули фотографії з аукціону, клієнт підтвердив, і ми викупили даний Ioniq п'ять. Так, максимальна комплектація з панорамою, музика Bose, пам'ять сидінь. Підключали комп'ютер, сок батареї сто відсотків і чесний перевірений пробіг сто чотирнадцять тисяч оригінального пробігу. Так, такі автомобілі також купуємо, інших марок купуємо автомобілі, але від вас потрібно попереднє замовлення для покупки на аукціоні. Також телефонуйте, якщо вас цікавить якийсь автомобіль, чи це електричний, чи це гібридний, дизельний, вантажний фургон. До п'яти років такі автомобілі купляємо на лізингових аукціонах. Також свіженька пропозиція, чорний металік, автомобіль такий як лялечка, також лише прийшов з аукціону. В хорошому стані, гума, сам автомобіль у відмінному стані і також хороший пробіг. Всього-навсього сімдесят тисяч кілометрів. Також є амбієнт підсвіточка, є нова мультимедіа, максимальна комплектація. Переходимо на другу частину автомайданчика, подивимося, які є ще автомобілі, що цікавого, що можемо купити, доставити в Україну для вас, розмитнити повністю все під ключ. Є багато вантажних фургонів, ми також їх купуємо, доставляємо, розмитнюємо, розмитнюємо і доставляємо в ваше місто, якщо є в цьому потреба. А так всі автомобілі ми доставляємо в місто Тернопіль. А в загальному доставляємо по всіх містах: Дніпро, Одеса, Харків, будь-яка точка України. Так, є свіженькі пропозиції по вантажних фургонах. Дуже класний, дуже класний автомобіль приїхав. Iveco, дві тисячі двадцять перший рік. Е, будка з гідробортом, трьохлітровий двигун. Е, класні досить автомобілі приїхали. Це Volkswagen Caddy на автоматичних коробках передач. Два екземплярчика, оригінальні пасажири. Пробіг одного автомобіля сто тринадцять тисяч, І другий автомобільчик також в червоному кольорі. На автоматичній коробці передач сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Є два таких кадіка, йдемо далі. Volkswagen Transporter, як завжди, такі автомобілі купують, такі автомобілі є на сайті. Сайт я залишаю в описі. Кого цікавить, заходите, дивитеся комплектації, пробіги, і ми купуємо по ціні нетто, по нижчій ціні на двадцять один відсоток дешевше на експорт для України. Приїхало таке Volvo, досить цікаве не тільки для України, а для Європи, тому що ціна тут маржа. Вона не має П Д В, вона, е, цей автомобіль продається по фіксованій ціні. Тобто, якщо когось цікавить для Європи, даний автомобіль хороший по ціні для Європи, ну і для України, само собою. Легкосплавні диски, ксенонове світло, омивач фар, люк, автомобіль в гарному стані, срібний металік, практичний колір. Так, йдемо далі. Електропривід кришки багажника, велике багажне відділення в даному автомобілі. Самі автомобілі Volvo є досить надійні. Шкіряний салончик, два ключики є в автомобілі і пробіг сто дев'яносто тисяч. Шторочка для люка. Максимальна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть на Viber, WhatsApp. Досить класний Mercedes Sprinter приїхав. Автомобіль обслужений від А до Я. Автомобіль по документах йде вісім плюс один. Графітовий колір. Салончик всередині відсутній, потрібно поставити сидіння, обшити, але автомобіль у відмінному стані. На автоматичній коробці передач триста шістнадцятий. Автомобіль йде на сидіннях пілот, коробка автомат, навігацію потрібно доставляти, і він йде по документах пасажир двісті тисяч, двісті одинадцять тисяч пробігу даного автомобіля. Два пілота, графіт, панорамні вікна. Є такий автомобіль, кого цікавить, також не зволікайте, такі екземпляри бувають рідко. Багато є дизельних автомобілів на даному автомайданчику. Поскладені вони в чотири ряди.
Тобто не буду тратити час, підходити до кожного автомобіля. Заходимо на сайт. На сайті вибираємо автомобіля, скидаємо мені на Viber скріншот чи посилання самого автомобіля. Я вам прораховую ціну в Україні. З свіженьких пропозицій також приїхав такий Шкода Кодіак, є Volkswagen Passat і також є багато інших вантажних автомобілів. Це Mercedes Sprinter, це крафтера, це будь-який автомобіль для комерційного призначення, для комерційної роботи. Також багато є такого формату автомобілів, е, таких пиріжків, грубо кажучи, Opel Combo, Renault Kangoo, Volkswagen Caddy, Renault Trafic. Досить класні зараз йдуть Renault Trafic, двохлітрові механічні коробки передач, вісімдесят вісім кіловат двигун, сто двадцять коней. Економні, динамічні і досить надійні. Почали далі ставити двохлітрові двигуни на Renault Trafic. До дві тисячі двадцятого року йшли один і шість. Є ще отакі Mercedes Sprinter, також по хороших цінах. Автомобілі по документах йдуть пасажирські, заганяються в Україну, розмитнюються як пасажир, лише потрібно перешити салончик. Volkswagen Transporter, Maxi База, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней, повний привід. Такий автомобіль приїхав нещодавно. Тому, кого цікавить такий автомобіль на механічній коробці передач, телефонуйте. Є також класний автомобіль, дев'яносто тисяч пробігу, ледовське світло ближнє, дальнє, задні стопи також ледовські. Це не даний автомобіль, а ще один десь стояв поблизу. Цей на прості, виходить, на простих фарах. Цей також на простих фарах, але повний привід. Був такий автомобіль, але не знаю, напевне, вже його або переставили, або продався. От, будь ласка, є Renault Trafic, також на ледовських лампах, двохлітрові двигуни, надійні, динамічні автомобілі. Є на механічній коробці передач, є на автоматичній.
Так, а по електромобілях, нагадую, лиш, лишається всього-навсього три місяці, щоб встигнути купити. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять.